Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде цікава для початківців, тому що від цього залежить, в принципі, хід вашої зимівки. Про що буде мова? Це про розплід. Як дізнатися, що в сім'ї вже нема розплоду і для чого це потрібно? А потрібно це для того, щоб обробити бджіл, коли вже нема розплоду. А це дуже важливо, тому що коли ви обробили бджіл тільки перший раз, скажімо, коли зібрали в зиму, поставили там пластинки чи іншим способом, це вже не важливо, кожен вирішує сам, то є багато кліща ще в розплоді. І тому потрібно обробити вже після того, як вийшов весь розплід, і сім'я вже знаходиться, ну, ще не в клубі, вона ще літає, рухається, але тим не менше збити того кліща, який вже вийшов. Як це зробити, зараз я вам розповім. Але перед цим не забувайте підписатися. Звісно, це відео я записую ніби як наперед, тому що ще у всіх є розплід, ще у всіх бджілки працюють, але вже в середині вересня, в принципі, я беру по своїй місцевості, у мене бджілки вже всі остивають. І щоб перевірити, скажімо, чи нема вже в конкретних вуликах розплоду, що я роблю, зараз я вам покажу. Це потрібно робити вранці. Прийшли вранці, коли вже вулик за ніч остив, тому що за день він нагрівається і ви не оприділите. Відкриваєте і руку під утеплення. Ще відчувається тепло. Все, розплід є. Коли ви вранці прийдете і засунете руку під утеплення, майже ніякого тепла не повинно бути. Це означає, що розплоду вже у бджіл немає і можна обробляти. Не потрібно відкривати, там, тасувати рамки, дивитися, переглядати, чи є там розплід. Температура вам підскаже. Якщо у вас, скажімо, пінопластові вулики і є плівка, теж покладіть спочатку якесь утеплення, щоб плівка не так остивала. Хоча, в принципі, якщо є розплід, ви навіть через плівку гарно відчуєте те тепло. Але ще як буде утеплення, інформація буде більш коректна. І теж вранці на плівку руку під утеплення, і ви це все зрозумієте. Температура, ну, це не спутаєш ні з чим. Гарячу сім'ю від холодної. Складніша ситуація, звісно, це коли у вас потолочина дерев'яна, але теж покладіть утеплення і, в принципі, дощечки теж нагріваються. Ви відчуєте тепло. Хоча це вже буде не так точно. Все залежить від наскільки товсті доски.
Чим товстіше, тим гірша інформація, можете не зрозуміти. Ось і все. Температура, в принципі, вам повинна підсказати. Там, скажімо, дивитися на несуть пилок чи не несуть пилок. Вони можуть і в жовтні, друзі, вилетіти, і в жовтні вже нема ніякого розплоду давно, а якусь частину пилку бджілки будуть нести все одно. Інстинкт, нічого, як то кажуть, не зробиш. І бджоляр-початківець буде дивитися, побачить там одну-дві бджілки з пилком, подумає, що є розплід, а насправді його вже немає. Звісно, в таку жарку погоду ще це тяжко зробити, як я сказав, що дуже нагріваються вулики і сім'ї дуже гарячі. Але вранці, коли вже буде середина вересня, я думаю, там уже температура трішки опуститься, ночі будуть прохолодні, і ви тоді зрозумієте, що таке сім'я з розплодом, що без розплоду. Звісно, якщо у вас там невелика пасіка, можна розібрати, перебрати, подивитись, та й все. Але для чого це робити? Скажімо, якщо ви вже коректно зібрали бджіл в зиму, корма є, навіть загодували, але знаєте, що там залишалося, скажімо, невелика кількість розплоду. А бджоляр-початківець може заглянути в вулик, буде робити цю перетасовку рамок і десь пошкодить матку, або вона впаде, зірветься, неважливо. Бувають такі нюанси, всякі бувають. А це вже пізня осінь. І що? Зібрав назад, нібито все гаразд, обробив від кліща, а потім сім'я за зимовий період пропадає, бо вона вже зайшла, як то в зиму, без матки. Як оприділити, чи сім'я з маткою, чи без матки, можна сказати, у жовтні, в листопаді. Ще будуть відео, я буду розказувати, показувати. В принципі, це воно там все дуже легко оприділяється. Але сьогоднішня тема – це як визначити таким простим методом просто температура. Звісно, друзі, ви можете спутати тепло від бджолиної сім'ї і подумати, що там є розплід. Тому що все ж таки бджілки – це живий організм і тепло виділяють. Але воно не таке виражене, як при розплоду. Це все прийде з часом, ви все зрозумієте, і весною, скажімо, так само прийдете, помацаєте і оприділите, що вже бджілки почали гнати розплід, матка засіває, і так і осінню. В принципі, орієнтуйтеся на середину вересня, плюс-мінус там Декілька неділя, дві, як то кажуть, в кожного по-різному, вже не має бути ніякого розплоду. Якщо гонять до жовтня, в жовтні, є проблема в сім'ї. Або ви стимулюєте помаленьку і не даєте бджілкам заспокоїтись, і матка продовжує гнати розплід. Або є дуже багато кліща, теж вони в стресовій ситуації і гонять, і гонять, і гонять. Багато нюансів. Все повинні ви враховувати. Ось і вся інформація, в принципі, на сьогодні. Займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.